Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка. Я знаю, що ви її чекали. Фіг раз два, ви нічого не чекали, бо ніхто не дивиться мої відео. Ну і ладно. Пам-пам-пам-пам! У нас нова посилочка прийшла. Давайте подивимось всі разом, що тут. Розрізаємо. Ух тишка, скільки тут речей. Що це? Якийсь квадрат. Що це за квадрат? Давайте відкриємо. Оце так лампочка. Коротше, це лампочка для книжки. Отака от вона. Так. Добре, що вони поклали ці батарейки. А, отак от воно робиться. Тут вже є три батарейки. Прикол. Отака от магія. О, включається. Шик, мені нравиться, вона дуже навіть файна. Вони дають ще один набір батарейок, що дуже файно. Так, це наколінники. Наколінники собі замовила, тому що ті, які я замовила, е, ті останні, які я замовляла, е, то вони так засмерділися, вони так воняють. Ну, а тепер в мене хоча б буде дві. Дві пари. О, а це лампочка для, е, для ногтів, щоб там. Тому що не завжди у... зручно витаскувати ту е, цілу лампу, а тут вона під рукою отак оп, вставляєш. Ну, давайте перевіримо. Оце воно світить. Боже, ну що ж ви наробили? І це ви хочете сказати бордовий колір? Оце бордовий колір. Це бляха коричневий, як, як я не знаю що. А, господи. No. Опа! Ці зжими. А у мене просто немає великих. А от ці, може, будуть більші? Вони будуть більші. Оцей, принаймні, він такий великий. Який буде мої, мою длину е, схвачувати, бо не всіх схвачують. А, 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 ось так, типу. Це, коротше, такий е, для, для книжок, там, наприклад. Ну, коротше, зараз я складу і до вас повернусь. Я склала. Ось такі от два.
Штуки. Тепер тут будуть лежати книжки чи щось в такому стилі. Тому що в мене взагалі місця немає, немає у людини місця. О! Це, це нарукавники. Їх вже двоє? Да, їх два. Прикольно, ребята, дивіться, я тепер буде яка крута. Опа, оп, волейбол. Тільки трошки воно щось передавлює, але, блін, остатися без руки, ой там, ой там, я вас прошу. Дуже велика проблема. Отак. Тепер. Отак, оп, оп. І наколінники ще до того. Вообще шик. Мені подобається, я їх ждала. Тільки трошечки вони за, за маленькі, бо вони мені трошки передавлюють тут руки. Але, але, ну що я можу вже зробити? Придеться розтягнути. А що робити? О! Чехол на iPhone. Красний. Я хотіла собі червоний чехол. О! Нігтики. Нігті, щоб їх приклеїти. Е, ну, да, приклеїти якось. І вони квадрат, бо в мене є миндаль, але миндаль мені щось вже не подобається, бо він якийсь старпьорський. А це що? Це, напевно, якийсь, може, гель? А, це щоточка. Це щоточка, щоб я нею почистила наушники. Я не знаю, чи воно спрацює, якщо чесно. Але когось це стосується? Ні. Мене хтось питав? Ні. О, а це супер штучка для мого взуття на хілси. І воно буде мені, по ідеї, допомагати. Ну, блін, як же я сподіваюся, що воно туди влізе. S, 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 S. А, все, S заказала. Вони влізли, вони влізли. Давайте тепер їх вдягнемо. Чи можна в тих нормально просуватися, бо зараз вони такі е, протрані, що я не можу в них нормально ходити. Давайте вдягнемо їх. О! Ні, ну, не знаю, чи ви бачите, але я, як знаєш, отат, отут воно у мене так шатається. Отак. З боку на бок. І це із-за того, що воно, мені здається, завелике. Отут.
І от я не можу навіть нормально хоп-хоп-хоп-хоп, тому що воно мене перекривляє, і ноги мені оп-оп. Подивіться, подивіться на ці ноги. Вони, вони так ходять, що, походу, мені прийдеться просто. Ну, я вже заказала нові хілси, так що вони. А, і взагалі мій наколінник остався, ну, типа. Блін, не який наколінник, ну, на- накаблучник. О, господи, як вони воняють. Ужас! Уберіть від мене вот эту штуку, вони так воняють. Ну, можна русню травити. Од- Одне взуття, а таке радіоактивне. Це гель для е, нігтів, щоб робити нігті. Ну, я вам дам знати, чи він працює, чи він не працює, коли вже щось зроблю. Боже, як я сподіваюся. Ну, коротше, отакий гель. О, блін, вони що, не прозрачні? В смысле? Да, вони прозрачні. Фух. Коротше, щоб якісь лінійки закреслювати. Але це ще не все. Блін, вже одна відклеїлась. Тут, коротше, три таких наборчика. Да, це все вот эти стикеры. Ох. Все, все, вот тут мы заживем. Вот тут мы заживем, ребятки. Есть. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Oh, yes. Ох, так, так. Тепер я можу закреслювати всю, всю. Ось цю людину тепер не заспокоїти нічим. Все, я щаслива, дитина щаслива. Ну, у мене ще там осталась якась штука, я не пам'ятаю, що це таке, якщо чесно. Вона якась в коробці якійсь. А це ж. А, це пилосос. Тю, я ж пилосос заказала. Ну, тому що у мене нема пилососа. М-м. Так, його треба е, підзарядити. І він втягує от сюди, і потім це треба відкрутити, оп, і викинути. Але як це викинути?
Ага, ну воно сюди попадає і. І. А, все. І воно отут клапаном забито. Я витаскую, потім витрушиваю, обратно вставляю, обратно вставляю. Так, тут ще є насадка ось така, длинніша. Ні, щось не, не просачується. Чи воно щось взагалі собрало? Не маю поняття, але щось він дуже такий гучний, що то капець. А куди його втикати? Ага, от сюди втикаєш і заряджаєш. Ще отака насадка є. О, все, це цілий мій прибор. Ну і на цьому все. А, ребята, а хто ж сумнівався, це не все. Тут ще два продукти осталось. Так, і ще одні стопери, ще одні такі е, на каблуки. І такі е, формочки для нігтів. Ну, я, типу, я хотіла собі наростити нігті сама, ну ви поняли? Тому я це все купила. Ага, якась наклейка. Ну ладно, подивимося, все проекспериментуємо.
Всім дякую за перегляд цього відео, всім цілую. Цьомки-бомки, па-па!